Вітаємо вас, друзі! Вже традиційно вітаю я і наш головний інженер. Планшет Chuwi, я би його назвав колись мультик, мультик такий був Чуні Муні, Вовка Тренер, так от Chuwi Вуві. Проблема наступна. Планшет у нас, давайте так, клавіатура нам не потрібна. Раз, зняли, нам треба тільки планшет. Планшет у нас не вмикається. І жух. Не заряджається. Зараз подивлюсь, чи видно. Видно індикацію. Окей. Вставляємо. Чпок. Так, це зняти, щоб нас не дезінформувало. Ну, як бачите, нуль нуль дев'ять ампера. Тобто не пройшов. Заряд не йде, хоча, по суті, кабелем бачиться. Тим паче кабель, кабель сто ваттний і Type-C, Type-C. Так, ну що, давайте цього звірка відкриємо. Подивимося, що у нас там і чому він не заряджається. Є підозра, що він просто довго пролежав і, відповідно, із-за цього не заряджається. Так, зараз ми нашого головного інженера трошки подалі. Їдь. Хочу цю наліпочку обережно зняти, щоб не попортити корпус. Так, потім все інше. Під нею два шурупа, не, ну, не зовсім під нею. Один шуруп тут, інший шуруп тут. В принципі, головний інженер каже, розбирай, я піду гуляти. Давай. Опа. Бо зараз буде з головним інженером трошки незручно. Там у нас Т чотири, принаймні то, що я бачу наразі. Угу. Вгадав, можна сказати. Так. Є. Беремо лопатку і пробуємо цього звірка відкрити. Ага. Бачили очі, не зовсім бачили. Ще зверху шуруп. Є. Щось я дивився, але не подивився. Ну, головне в цих випадках ніколи не рвати, краще перепровірити. Так, давайте ми все-таки краще перепровіримо. Ну, більш не бачу. Так, інженер головний каже, виговор, що не побачив.
Та, от точно виговор буде зараз. Так. Чуєте, головний інженер возмущається. Каже, як так можна було не побачити два шурупа? Щось мені підказує, що воно зверху повинно йти. Так, не забувайте, що рамка йде, кнопки впали, рамка йде пластикова, внутрішня рамка маю на увазі оця. І відповідно дуже обережно не тягніть сильно, тому що можете поламати. Так, ну що, китаєць. Все примітивно просто. Акумулятор. Простий до безобразия. Ну, припай нормально. Давайте подивимось, що у нас з показниками. Так. Видно буде мультиметр? Не видно. Лампа блікує жахливо. А, тю, що це він? О. Тиць, тиць. Ну, що слід було очікувати. Робимо регенерацію акумулятора. І, скоріш за все, планшет оживе. Ну, будемо сподіватися. Значить, можна два способи. Можна перший, як я зараз зроблю, по суті. Так можна робити, якщо ви впевнені в своїх діях. Ставити на лабораторці чотири і два ампера, ой, чотири і два вольта і десь ампер півтора, максимум два. І ставити, щоб акумулятор очухався. Чекаєте, о, в принципі, хвилини півтори-дві достатньо буде, а потім на зарядку. А взагалі дивитесь по показникам, по показникам. У мене от зараз він показує три і шість. Тобто, якщо до три і вісім, три і дев'ять дійде, можна відпускати. три і сім, повільно набирає, значить сам акумулятор живий, просто тупо розрядився в нуль, і його залишили розрядженим. Зразу порада, коли ви відкладаєте будь-який пристрій, де є акумулятор, зарядіть його до вісімдесят відсотків, це в ідеалі, і відкладіть. Не, не, не до ста, саме до вісімдесяти. Там. Можна дев'яносто, але це потолок, краще вісімдесят. Відклали, тоді можна спокійно, не турбуючись собі. Хай лежить і не будете переживати, що він у вас розрядиться, от як зараз. Якщо розрядився, знову ж таки, це значить, що ви його не зарядили або мертвий акумулятор. Ну і хіба що ви його на два-три роки залишили. Так, ну що, пробуємо зараз. Ще раз виймаю, щоб не дезінформувало нас.
Так, показники видно, видно. О, і чудово роз'єм збоку. О, це вже щось нуль п'ятдесят три, два, два нуль сім. Ну, зараз, в принципі, піде, скоріше за все, заряд. Але ще мало. Для китайця це мало, він набере спочатку ток, вірніше напругу, а потім піде заряд. Вмикати я поки не бачу його сенсу, але в будь-якому випадку ми зараз подивимося, що у нас по вольтажу тут. Так, раз, два. Ну да, він поки не вмикнеться, три сорок три, сорок чотири. Набирає заряд поступово. три сорок п'ять. Коротше кажучи, чекаємо, поки він зарядиться мінімум до три і сім, тоді він очухається і почнеться індикація заряду. Тому що зараз, де у нас кнопочки були, кнопочки у нас ось тут. Зараз, я думаю, навряд чи у нас щось буде. Да, нічого нема. Давайте навіть кнопками натисну, щоб повноцінно було це. Щолк. Нічого нема, нічого не буде, тому що це ще рано. Давайте я продовжу відео, коли він зарядиться. Так, перепрошую, трошки головний інженер камеру дергнув. Так, значить, що ми робимо? Ми робимо чуні-муні чуві працюй. Чуні-муні чуві працюй. Намагаємося вмикнути. До речі, він очухався і два сімдесят вісім заряд пішов. Так. Що там, натискає кнопку? Натискаю. Чуві-муві запрацював. З вас Android є там? Є. З вас подобаєчка обов'язкова, а то ми скажемо а-та-та, що не підписалися і не поставили вподобаєчку. Отак, два пальчика. Тут не виходить, значить один. А-та-та, підписуйтесь, бо будемо сваритися, якщо не підпишетесь і не поставите вподобайку. Дитинка старалася. Ну, в принципі, я думаю, що ремонт можна вважати закінченим. Зараз тільки зібрати його назад, закрутити чотири шурупчика і поставити гарантійку. Наразі ми вам дякуємо за перегляд. Дякуємо за вподобаєчки. Традиційно, традиційно, традиційно. Вподобаєчки. А, ну, кстати, може не видно вам. Во, він запускається. Бо лампа блікує. Якраз по центру чітко було. Так, ще раз дякую за вподобаєчку. Слава Україні і до зустрічі.